Різдво – це найкраще свято для будь-якого українця. І жоден ворог не здатен відібрати у нашого народу жагу до життя і потребу в різдвяній молитві за мир і Україну. У різдвяні свята діти та дорослі ходять в гості і колядують. Пропонуємо вам подивитися, взяти участь у нашому різдвяному колядуванні. Христос рождається!
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос рождається!
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіємо, сини України, прославляємо малятку Христа. Христос ся рождає!
З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже в Вифлеємі, благослови усіх нас нині, пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, відбудувати Україну, хай нам доля усміхається, Христос рождається!
Віншує вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває, а наша країна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Морозяні дні у дні снігопаду маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім Пресвятає дитя, дарує нам свято і радість життя. Ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся. Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, Бо серце моє, наче ясла гостині, і нині у мене душа величає: Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Засвітилась зірка в небі сяйвом золотим, і до мене, і до тебе щастя лине в дім. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята. Застеляй столи, родино, будем святкувать. З днем народження Ісуса будемо вітать. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята. Гарна звістка йде по світу, села і міста, що синочка народила Діва Пресвята.
Діва Пресвята.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, у сопілку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки — це мої потішки. Бігла теличка та з березничка, та й до діда в двір. А ти, діду, дай пиріг. А ти, бабо, глянь на поличку, дай паляничку. Паляничка впала, дайте кусок сала.
Що в дядька три стоги стоять. Один стіг пшениці на паляниці, другий стіг гречки на варенички, третій стіг овса, та й колядка вся.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Заготуємо ялинки, подарунків цілий мір, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть. У веселій круговерті закотився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, разом гомонять. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, чути там і тут. Дінь-дін-дон, дінь-дін-дон, свято гості йдуть.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Як не дасть п'ятака, візьму вола за рога та виведу на поріг та викручу правий ріг. Буду рогом трубити, а воликом робити. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітку, напекла, неси швидше до вікна.
Христос рождається, зоря всміхається, мир людям всім. З цим щирим словом будьте здорові, щастя ваш дім.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полі, хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, хай береже, щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родило, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішило серденько, збувалася мрія.
Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди, вітри, дикі, буйні, хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб наступний рік же в мирі всім колядувати, хай вода свята Йорданська усіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє.
Від старого до малого всіх віншую радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Хтось сідає у авто, хтось спішить на потяг, загляда мороз в вікно, заметіль і протяг. Хтось чекає на гостей, хтось стіл накриває, але кожен у душі свято це чекає. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. За вікном різдвяна ніч і не гаснуть зорі, снігом замітає все, і поля, й дороги.
На столі кутя узвар, за столом родина, і чекає мама нас на доньку і сина. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. Зима, зима, зима. Зима, колядує вся родина, мама жде додому сина. Зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала. Зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти. Зима, зима. Зима. Зима.